Всім привіт, друзі, з вами я, Масонка у Майнкрафті, і в цьому відео я віддихаю тут в джунглях, на природі, тако, тут дуже гарно, дивіться. У мене тут є, бачите, моя кімната, отут твоя ютуберська, я її потім вам покажу, побачите її потім. І в цьому відео, друзі, ми тут собі, бачите, віддихаємо, тут дуже прикольно, мені тут дуже, друзі, подобається. Але ви тоді перед переглядом поставте лайк, підпишіться на канал, і ми починаємо. О, йдемо собі, значить, трошки пройдемося по свіжому повітрі. О, це хто? Це якась дівчина. Зараз ми підійдемо. Так, ідемо, друзі, значить, спитаємо, хто вона. Так. Привіт, привіт. Я.
О, привіт, я твоя підписниця.
О, це дуже прикольно. Друзі, це мій підписник.
Давай погуляємо.
Це прикольно. Давай походимо. Давай я тобі покажу свою ютуберську кімнату.
Давай.
Я тут віддихаю на природі, зараз тобі її покажу тобі все. І ще навколо покажу. Отако. Дивись. Тут бачиш, вона така дерев'яна, невелика. Бачиш?
Угу.
Добре. Що бачиш? Ей, де, заходимо, значить, всередину. Проходь. Проходь. Тут в мене такий стіл стоїть, бачиш?
Заходь, заходь.
О, тут моє крісло. А тобі подобається мої відео, до речі?
Так, дуже подобається, так дуже класне відео.
О, це дуже-дуже добре. Ей, дивись. Тут в мене камера, правда, така старенька, це моя сама перша, я з собою взяв так. Але вона досить нормально показує. І. А як тебе звати?
О, ну, я не хочу, я боюсь сказати.
Ну добре. Хоч присядь тут. Чи щось хочеш
Я присяду, добре.
зробити? Присідай. Так, друзі, ви бачили, це мій підписник тут. Я дуже радий, що мене зустрів, мій підписник мене зустрів, то дуже круто. І зараз ми вернемося до неї в будинок. Ей, ей, дівчина-підписник, привіт. Знов. Що, як тобі тут?
Так, все гарно, в тебе дуже гарний дім.
Супер, добре. А ти щось хотіла? Здається.
Ні, нічого.
Точно нічого не хочеш?
Хоча, давай на озеро підемо, покупаємося.
Давай. Підемо. Ну, отут во? Давай, я...
Так.
Ой, вода трошки прохладна, я дуже довго не хочу купатись. Іду вже зараз тут трошки. Все, я йду на берег. Ах. Фух.
А знаєш що?
Що?
Я твій хейтер, я не люблю твої відео.
Ей, ей, не бий мене! На тобі! Ай, ай, чому ти мене б'єш? Ау, ау, ай, хватить, зупинись, будь ласка. Не бий мене, ау, ай, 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 тікаємо, тікаємо, тікаємо від неї. Друзі, ау, не бий мене, не бий. Ау, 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 ай, ай, а, ай, друзі, вона мене побила. Ай, ай.
Ай, друзі, вона мене сильно побила. Дивіться, який в мене синяк під оком. Тут, ай, аж плачу. Дуже больно вона мене побила, друзі. Ай, ай, треба піти віддихнути. Ай, іду до себе в будинок віддихну. Ай, вона мене дуже сильно побила. Мені дуже больно. Ай. Фух. Я тут во собі віддихну. Так, друзі, це було дуже-дуже больно. Ай. Все дуже болить. Я підключив камеру, бачите? Я камеру підключив і знімаю так. Ай. Ось так, друзі, вона мене сильно дуже побила, дуже сильно, мені дуже було больно. Ай. Я тут сиджу, віддихаю, але встану отак. Вийду на вулицю, ще подихаю повітрям. Не знав, що вона така, ай, побила мене. Ой. Отак, друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бувайте, всім па-па.